Ці кадри показували у британській пресі.
The UK press. That we don't really know what's going on in the UK.
Ми в Британії не знаємо, що тут відбувається. Тому я подумав, що мені потрібно приїхати і побачити, що ви переживаєте і яке тут життя.
And when I spoke to some people on it, some friends I've got online, I kind of
Це були авіаудари по Бородянці.
this place on TV.
Я бачив це місце по телебаченню.
Запити на тури є. Європа приїжджає, але більшість це США.
The worst thing is we forgot.
Найгірше те, що ми про це забули, це ж було зовсім недавно.
It's only recent.
Все, що сталося, забувається, про це не можна забувати.
So, and all what happened, it's all forgot about. I would tell anyone to come.
Я би всім порадив відвідати Київ.
Certainly to Kyiv.
Зараз ми їдемо до танків та до тої техніки, яку розбили.
Oh, good.
О, чудово, приємно бачити знищені російські речі.
It's good to see destroyed Russian stuff.
Це вже стоїть майже третій рік.
The government says we shouldn't come to Ukraine.
Нині британський уряд стверджує, що нам не слід їхати в Україну.
We watched the war develop in the UK, and what's really obvious now, or before I came, is it's lost the headlines.
У Великій Британії ми стежили за розвитком війни і, що дійсно очевидно для мене зараз і до того, як я приїхав, так це те, що вона зникла з перших шпальт газет.
We don't really know what's going on in the UK anymore.
Ми в Британії не знаємо, що тут відбувається.
I sort of realised that you live here 24/7.
А ви 24/7 живете, якщо можна так сказати, в зоні бойових дій.
You live in this war zone, if you like.
Тому я подумав, що мені потрібно приїхати і подивитися, як це.
And I thought I just need to come and see what it's like, experience what you're going through and what life is like, if it's as bad as what our government portray it is by banning us from coming to this country.
Побачити, що ви переживаєте і яке тут життя, чи воно справді таке страшне, як описує наш уряд, забороняючи нам сюди приїжджати. А насправді воно не таке вже й погане.
And it's not as bad as I enjoyed Kiev and Chernobyl and Babyn Yar when I come in 2019.
В Україні я вдруге, перший раз був тут у 2019-му, насолодився Києвом, а також відвідав Бабин Яр і Чорнобиль.
I'm from Northampton in England.
Я з Нортгемптона, в Англії.
I work for myself in business in safety in the workplace.
Вдома я займаюся власним бізнесом, але у цій порі року роботи не так багато, тому знайшов час приїхати сюди.
I took a plane to Warsaw from Luton, and then I got an overnight train from Warsaw to Kiev.
Я сів на літак до Варшави, а звідти доїхав нічним потягом до Києва. На дорогу знадобилось десь 15 годин.
It's about a 15-hour journey. So I've been searching online to come to Ukraine.
Я шукав в інтернеті, як приїхати.
I found the link to the tour, and I just thought I'll come.
Знайшов посилання на цей тур і просто вирішив, що поїду.
Leave their cars here in order to evacuate.
Люди приїжджали сюди на машинах, кидали машини і під мостом переходили вже на цю сторону.
So people.
Це їх вже зустрічають з цієї сторони, вже тут, Романку, і вивозять у бік Києва. Росія обстрілювала в цей момент, коли вони евакуювалися. Жінка-волонтер і двоє дітей загибли.
That was on the UK press.
Ці кадри показували у британській пресі.
Ось цей храм, дивіться, ось цей храм.
The worst thing is we forgot.
Найгірше те, що ми про це забули, це ж було зовсім недавно.
So it was only recent. So, and all what happened, it's all forgot about, which is, it shouldn't be forgot about.
Все, що сталося, забувається, про це не можна забувати. Кожен повинен пам'ятати, що сталося, особливо біля церкви. Про це писала вся британська преса.
Everyone should remember what went on until I just saw the video.
А я забув, поки мені не показали відео. Це дуже сумно, що ми так швидко забуваємо про важливі речі.
It's really sad how we forget it, so important thing so quickly.
Сьогодні у нас був гість із Великобританії. Ми показали йому історичні місця Ірпеня, показали йому трошки Дмитрівки і показали йому Бородянку. Ці локації входять у наш тур. Якісь локації, на щастя, відновлюються і вони зникають з нашого списку, але місця ще є.
I think Irpin Bridge was impressed me more.
Міст вразив мене найбільше. Було б добре зберегти його.
It'd be nice to keep that. Well, this is what we saw on the news, but it's all forgotten.
Це те, що ми бачили по телевізору, все забулося, ось у чому проблема.
That's the problem.
Ви подивіться, де зараз всі ці люди.
Look where all these people are now.
I guess some of them have returned to Irpin, some of them are living in other cities.
Деякі з них повернулися до Ірпеня, деякі з них живуть в інших містах.
Взагалі я ніколи не думав, що буду гідом, буду показувати місця. Все почалося у 22-му році. Я є мешканцем Ірпеня, знаю ці всі обставини, які там були і так далі. І мій друг зателефонував мені, Дмитро Нікіфоров, і сказав про те, що якийсь його там знайомий друг, товариш з США хоче побачити Ірпінь, а так як я місцевий, покажи, будь ласка. І таких людей було на протязі року там 5 чи 6 людей, яким просто показували, просили їх донатити, підтримувати Україну. Не було метою матеріалізувати цей проект. А вже, мабуть, у 23-му році ми сіли з Дмитром, обсудили це питання. Він сказав, що ми можемо зробити якісь тури. Сюди саме був приліт. Ці автомобілі були перепарковані, і одна закинулася. Ми бачимо, що в будинку жили люди, там є меблі їх.
There's no purpose behind shelling it.
Чи була тут якась ціль для удару?
Ні, ні, ні. Ось такі будинки там далі були, але вони їх вже відремонтували. Динаміка є, всім цікаво приїжджати і дивитися на історичні місця, тому поки туристи приїжджають. Ну, я б не сказав би, що їх більше або менше, ми не ведемо там чітку статистику, але запити на тури є. У 24-му році більше 50 було. Їх розстрілювали ці машини, і кров на сидіннях ми бачили, і дитячі речі, які ще там, ну, люди питалися виїхати. Це броньований автомобіль. І коли почалася війна, один із підприємців, бізнесменів Ірпіня передав цю машину для тероборони. У цю машину був прильот артилерійський, і всі пасажири, які були там, хлопці з тероборони, всі вижили.
Тут написано «Слава Україні».
I take photos for myself. I put them on social media, but only a few of them.
Я фотографую для себе, деякі світлини викладаю в соціальні мережі, але більшість залишаю собі.
Most of them I keep for myself.
І я був здивований, коли із Австралії у нас були туристи. Як правило, це США, Великобританія, Європа приїжджає, але більшість це США. У 24-му році я побачив, що туристи поєднують туристичну ціль зі своєю, тобто це ютубери, які знімають відео про на історичну тему, це військові журналісти, яким ця тема дуже цікава. Ну і, мабуть, відсотків 40 це саме туристи для того, щоб подивитися і отримати інформацію не з СМІ, а саме з Зі перших джерел та побачити все своїми очами. Росіяни заходили з цього краю. От звідси вони заходили. Оці будинки, якщо ми так придивимось більш уважно, вони всі постраждалі, бачите?
If we take a closer look, we will see that some windows are
І вікна були розбиті, і фасади.
Where was all the Russian army vehicles?
А де була довжелезна колона російської техніки?
Це була Буча. Чому ми її прибрали з свого туристичного листа? Тому що зараз вона вже зроблена повністю, вона відновлена, там немає чого туристу побачити, тому йому не дуже цікаво там щось дивитися.
It's important to do them. It's important to do them in a way that you don't forget what's happened.
Такі тури важливо робити, щоб не забути, що трапилося. Я боявся перед цим туром, і це те, що ми бачили вже, тому що час минає і з плином часу все буде стерто з лиця землі.
The fear I have for this tour, as we've seen in Irpin, as time goes by, and what we've just seen down the road there, as time goes by, things are going to be wiped away.
Звісно, потрібно відбудовувати і покращувати усе.
You've got to rebuild and make things better.
Але там, де ми були на дорозі з танками, важливо зберегти такі речі, щоб люди не забули, що там відбулося.
Where we were on the highway, and it's important to keep these things so people don't forget what went on.
Обережно.
Yeah.
Це росіяни хотіли вкрасти.
wanted to steal all these TVs and the washing machine.
Хотіли вкрасти всі ці телевізори і пральні машинки.
Це житлові квартири. Люди збирали іграшки, якось все, що вони мали, вони вивозили звідси і вже приїхали після того, як Ірпінь було звільнено, якісь речі забрали.
Yeah, it's hard to tell what's the remnants of what happened and what's just normal natural just decay, isn't it?
Вже важко сказати, що є наслідком того, що трапилося, а що вже є звичайним природним руйнуванням.
We were told we can't travel here, but I think that, you know, somewhat of a tale, so I decided to come.
Нам сказали, що ми не можемо сюди їздити, але я подумав, що це, можливо, дещо викривлена думка, тому і приїхав.
But it's not bad though.
Але тут непогано.
I was saying, Alex has said it's like a lottery, isn't it?
Як казав Олексій, що це як лотерея, чи не так? Немає причини не приїжджати.
There's no reason not to come. I've been here 2 days and I don't feel in any kind of harm or danger.
За 2 дні, мабуть, я не відчуваю жодної загрози чи небезпеки. Ви лише спостерігаєте за історією, як якийсь тип просто хоче бомбити людей, щоб вони були покірними.
You're just looking at the history of some bloke who just wants to defend the Ukraine happened, how it's happened.
Як оборонялася Україна, як це відбувалося. Просто знімаю капелюха перед українцями.
You just take your hats off to Ukraine.
Вони вже так довго тримаються.
They've gone for so long now. I was standing there looking at that.
Я стояв і дивився.
Oh, yes, it was in the evening.
Так, це було ввечері.
I just stood there and listened to the alarm, and I'd listened to, I've obviously done a little bit of research as well.
Слухав сигнал тривоги, потім я озирнувся, а люди просто продовжували йти далі. Ви берете приклад з того, що роблять місцеві жителі.
Then I just look round and people just carry on. You take your cue from what the local people do.
Якби місцеві жителі починали розбігатися, я думаю, я б запанікував.
If local people started to disperse, then I think I would have panicked.
Але ні, зараз я не маю жодних побоювань.
But I would tell anyone to come.
Я би всім порадив відвідати Київ.
Certainly to Kyiv.
Ось ми вже в Бородянці.
Це були авіаудари по Бородянці.
Yeah. No, this was like completely destroyed, yes.
Будинок був повністю зруйнований.
Я бачив це місце по телебаченню.
Is this place on TV?
Людей вражає, перш за все, будинки, розтрощені, понівечені автівки, тому що це життя, яке було там, воно зупинилося. І їх це вражає абсолютно. І також вражає стійкість українців.
Це Росія, більша і сильніша.
А ця дитина – це Україна, яка захищається.
Ukraine. But what we tend to see now is the big thing, isn't it? We saw the bomb or the whatever it was that hit McDonald's recently.
Знаєте, те, що ми зараз бачимо, це важливі події, так. Ми бачили, як бомба чи що там нещодавно влучила в Макдональдс.
But we don't hear about the air raid sirens, and we don't hear about, and we don't go back to history and say, don't forget, this is what happened.
Але ми не чуємо про повітряні сирени, не чуємо і не повертаємося до історії, не говоримо, що сталося. А це те, що нам потрібно робити.
And that's what we need to do. We need to remind people that it's just normal people living their normal lives, getting bullied by a group of crazy ass Russian people.
Ми повинні нагадувати людям, що це просто звичайні люди, які живуть звичайним життям, над яким знущається група божевільних росіян.
Це був один із прильотів, ось сюди прилетів. І до Тараса Шевченка у голову, дивіться, шматочки прилетіли. Дивіться, як вони понівечили цей пам'ятник. Оце наглядно показує, коли Росія приходить до тебе в гості. На жаль, ще є такі місця, які не відбудовуються, і багатоквартирні будинки, і приватні будинки є, і інші локації, які є, які не є туристичними. Як буде далі? Я хочу, щоб відбудували все, і вже місцева влада зробила організовано це, ті місця, коли можуть приїжджати туристи і показувати їм ті локації.
Ось бачите, тут було два будинки.
There's no buildings there.
Їх немає. Куди вони поділися?
Where'd they go? What you done for?
Обидва знесли.
This is gone. This tour today was £250.
Сьогоднішній тур коштував 250 фунтів. Чи це дешево? Я не думаю, що це дешево.
Is it cheap? I don't think it's cheap.
Чи вартує воно ваших грошей?
Is it value for money? Definitely.
Безумовно. І чи хвилюють мене ці 250 фунтів зараз?
And do I care for £250?
Ні.
No.
Адже це дало мені можливість зробити те, що сам би я не зробив.
It gives me the opportunity to do things that I wouldn't have done on my own.
А ще організатори туру дають гроші на військові потреби.
And they give money to the war effort as well.
Якщо я віддав частину грошей на військові потреби, можливо, заплатив комусь зарплату і отримав можливість побачити речі, на які я б не подивився сам, то це варте кожного фунта.
So whatever they give, I don't know. If I give some money to the war effort, I'll pay some people's wages maybe, and got to look at things I wouldn't have looked at on my own. Then it's worth £250.
Ті суми, які є на сайті, стартують від 150 і там євро. Ось, і по домовленості. Що це означає по домовленості? Деякі туристи є, то вони хочуть побачити Київ, вони хочуть побачити Київську область, вони хочуть поїхати у Харків, вони хочуть побачити Миколаїв і таке інше. І той супровід, який вони бажають, під них налаштовується, і з-за цього ціни змінюються. Більш того, частина коштів передається для сил ЗСУ та інших підрозділів.
You don't actually fully understand what people have gone through.
Насправді, неможливо повністю зрозуміти, через що пройшли люди.
I don't think you ever can do.
І я не думаю, що коли-небудь вдасться це зробити. Хіба що, можливо, поїхавши ближче на схід і вирушивши до Харкова або кудись на зразок цього.
Not unless maybe you go closer, go to more east, and go to Kharkiv or something like that, Kharkiv. So these people do this, they do a tour to Kharkiv.
Можливо, я ще повернуся і поїду туди.
So maybe I'll come back and do that.